Літери вивчаємо, абетку всю знаємо. Подивився знак в люстерко, і в очах йому померкло. Він впізнать не міг себе. Схожий став на букву Б. Буква Б, як бегемотик, отакий товстий животик. А зараз відгадайте загадку. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися, маю я великий рот, а звуть мене, так, малята, бегемот. Слідуюче завдання. Придумайте слова, в яких би звук Б був на початку слова, у кінці слова і в середині слова. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Впіймай звук». Треба плескати в долоньки, якщо почуєте в слові звук Б. Бузок, іграшка, банан, майданчик, білка, баран, лисиця, бджілка, півень, бінокль, помідор, баклажан, огірок, бегемот, барабан. А зараз послухайте і повторіть, будь ласка, вірш. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знайде білка брата, будемо всі букви знати. А зараз давайте вивчимо з вами чистомовку. Ба-ба-ба, ба-ба-ба, в полі виросла верба. Би-би-би, би-би-би, в лісі виросли гриби. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, в руки я беру трубу. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, буду грати на трубі. Би-би-би, у лісі дуби. Бе-бе-бе, дятел дуб довбе. Ба-ба-ба, я знайшов гриба. Бі-бі-бі, розкажу тобі. А зараз розгляньте малюнки. На що може бути схожа літера Б?
Серед багатьох літер знайти треба лише літеру Б. Літера В така цікава. Стовпчик вверх, дві дужки справа. В алфавіті так живе, всім потрібна буква В. Відгадайте загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, малята, це ведмідь. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Впіймай звук». Треба плеснути в долоньки, якщо почуєте в слові звук В. Вишня, лимон, виноград, бегемот, верблюд, годинник, вінок, диван, велосипед, будинок, яблуко, валіза, школа. А зараз, малята, давайте вивчимо коротенький віршик на пам'ять. Ведмідь відро води приніс, вербу хотів полити, а ще довкола виноград і вишні посадити. Дерев відтоді виріс сад, і вишні є, і виноград. Давайте ще разом. Ведмідь відро води приніс, вербу хотів полити, а ще довкола виноград і вишні посадити. Дерев відтоді виріс сад, і вишні є, і виноград. Слідуюче завдання. Придумайте слова, в яких би був звук В на початку слова, всередині слова і в кінці слова.
Пропоную вам вивчити чистомовку. Ав, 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 не лови гав. Ва, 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 книжка нова. Ву, ву, ву. Вип'ємо каву. Ув, ув, ув. Новину почув. Ві, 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 здивувались паві. Ів, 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 льон зацвів. Во, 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 намальовано криво. Ов, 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 накололи дров. Ив, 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 я квіти полив. Ви, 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 чорні брови. А зараз, діти, розгляньте картинки, на що схожа літера В. Ось вам завдання. Треба знайти літеру В і порахувати. А скільки в тебе вийшло? Га-га-га та ге-ге-ге. Це, напевне, буква Г. Літера Г якраз така, неначе шия в гусака. Відгадайте загадку, малята. Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик. Хоч із місця ще ні кроку, часу находив ні в року. Крутить стрілками години, невгамовний наш. Відгадали? Годинник. А зараз пограємо в гру «Впіймай звук». Плескайте в долоньки, якщо почуєте в слові звук Г. Гірка, іграшка, банан, сорочка, білка, бегемот, лисиця, голка, півень, гвіздок, помідор, граблі, огірок, бегемот, груша, барабан.
А зараз, малята, придумайте слова, в яких би звук Г був на початку слова, у середині слова, у кінці слова. І послухайте вірш і спробуйте його повторити. Гуси голосно кричали, горобці зерно клювали, гуси гонять горобців, голубок їм підсобив. Давайте ще раз. Гуси голосно кричали, горобці зерно клювали, гуси гонять горобців, голубок їм підсобив. І вивчимо з вами чистомовочку. Га-га-га, га-га-га, сіра гуска вибіга. Ги-ги-ги, ги-ги-ги, гусці ми не вороги. Го-го-го, го-го-го, тож сумуєте чого? Гі-гі-гі, гі-гі-гі, гусенята дорогі. А зараз розгляньте, будь ласка, малюнки, на що може бути схожа літера Г. І знову, малята, вам треба знайти літеру Г і порахувати, скільки ж їх тут. Літера Д, наче дім, височенний дах на нім. Літера Д, немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Ось послухайте, будь ласка, загадку. Чи хто заходить, чи виходить, той першим руку нам дає. Ми стоїмо завжди при вході, нас в кожній хаті кілька є. Здогадались, малята? Це двері. І пограємо з вами в гру. Плескаємо в долоньки. Гудзик, іграшка, диван, заєць, ліжко, двері, лялька, штани, дельфін, дзвінок, будинок, півень, чай, дорога, книжка, динозавр, драбина.
Ось послухайте вірш. Дятле, дятле, добрий день. Дуб здоровий, не впаде. Дятел дзьобом дріботить, 200 років буде жить. А зараз давайте вивчимо з вами чистомовку. Да-да-да, чиста вода. Ді-ді-ді, сидимо у воді. Де-де-де, нема риби ніде. Ди-ди-ди, всі вже вийшли з води. І слідуюче завдання: придумайте слова, в яких би звук «д» був на початку слова, всередині слова і в кінці слова. На що схожа літера Д? Розгляньте, малята. І останнє завдання, дітки. Серед багатьох літер вам треба знайти лише літеру Д. Навести її кольоровим олівцем або фломастером і порахувати.